Вітаю! Зараз я хочу подивитися, що заважає захистити нашу інфраструктуру критичну в Україні. Закрити від обстрілів і взагалі, що заважає припинити агресію щодо нашої інфраструктури української, опалення, електрики. Ворог стоїть з такою думкою. Так, він планує щось робити. Збирає. Готується до битви. І що вийшло так, що йому не вдасться. Ми також готуємося до битви, наше ПВО готується до битви, і в нас вийде його оцю агресію відбити. Що він навіть зараз думка є, що треба робити агресію, треба робити агресію. Але він знає, що він просто витратить ці свої запаси. Ну, він їх важко, це він їх збирав, як то важко йому було. І він взнає вже зараз, що ця битва, що він намітився робити, в нього вона не вдасться, що ми відіб'ємо. І це буде стабільно, скільки б не було в нього цих ракет, це стабільно буде відбито. Але так, намір в нього це ідея. Так, є. Я ж кажу, що нашим військовим вдасться захистити жінок і дітей своїх міцний захист. Щось отримали наші військові. Так, як він просто він вагається, він знає, вже наперед знає, що ми захистимося, і вагається, чи вже він навіть думає просто вже обстріляти, якби по цивільних попасти. От навіть так, вже не критична інфраструктура його цікавить, але і цивільних не зможе влучити.
На всі його оці обстріли буде навіть дана відсіч вогнем дуже потужним. Наші військові також йому завдадуть шкоди, дуже сильної шкоди. Там, де битви, дуже влучні влучання будуть. Вийде так, що б він не намагався зробити, на всіх фронтах в нього буде поразка. Що б він не вигадував взагалі, на всіх його оцих фронтах буде поразка. І вже в нього поразка із колаборантами. Вже їх всіх також закрита оця сітка його. Вона в депресивному стані, їх вилавлюють дуже сильно, переманюють, і навпаки вже пішла про, ну, викуп, чи як переманюють так, що всі, хто працювали на ворога, зараз працюють на Україну. Отак. Прошу вищі сили, заберіть з нашої землі ворога і закрийте йому всі дороги, відверніть на віки вічні, щоб більше він не зміг чинити обстрілів критичної інфраструктури. В нього припиняється ця ідея, більше він її не здійснює. І так, дійсно, він її не здійснить. Він знає, що це буде його останній, ну, це буде вже, він розуміє, що щось в нього вже пішло не так. Заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Плани ворожі, руйную, більше здійснювати обстріли інфраструктури. Заперечую. Він не може, знає, що програє, визнає поразку ворог, визнає абсолютно свою поразку, складає всю зброю, чинити військовий злочин більше не може. Заперечую всю агресію ворожу, да повернеться йому всі його злочини назад. Заперечую, відкриваються дороги Збройним силам України, надається вся необхідна допомога і відновиться інфраструктура якнайшвидше. Заперечую.
Заперечую всю пропаганду ворожу, знімаю, більше ніхто ворогові не вірить, відсікаю всі привороти, мороки, впливи негативні, магічні на людей більше не працюють. Викриваю, відкриваю очі на злочини військові, перекриваю, перекриваю. Да прийде мир. Якнайшвидше відкриваю дороги для перемоги України і для приходу миру в Україну і перемоги України над ворогом і відновлення всіх кордонів на 1991 рік під керівництвом України разом із Кримом. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити дорогу ворогу на обстріли критичної інфраструктури України. Розруйнувати всі плани агресивні ворожі, більше не може цього здійснити. Ворог втрачає політичної волі, більше немає, визнає свою поразку, більше не може здійснювати обстріли. Буде так, буде так, буде так. Прошу відкрити всі дороги військовим України на захист неба України і на захист критичної інфраструктури. Буде так, буде так, буде так. Та закриються очі ворожі, більше здійснювати агресію не може. Відвертаю бомби, ракети, все на нього пускається. Да буде все сказане здійсненим. Так що вийшло так, що йде на нього, осяїть його, що ці обстріли марні, що це вже не працює взагалі, йому вже не цікаво буде це робити. Він складає всі плани, відкладає, абсолютно все зруйновано, його ідея повністю зруйнована. І перемога України абсолютна. Він це визнає. Буде так. Дякую за увагу.